Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Скандальний колишній радник голови ОПУ Арестович засвітився на прогулянці в Центральному парку Нью-Йорка. Про це пише Таблоїд. Видання із посиланням на анонімного автора фото повідомляє, що знімки зроблені 28 грудня цього року. Табло ID перевірив дату і координати місця зйомки за допомогою метадата, і якщо їх не було змінено навмисне, вони співпадають з твердженнями автора, йдеться у публікації. Видання повідомило, що звернулося до Арестовича в соцмережах із запитанням, чи справді він перебуває у Нью-Йорку, з якою метою і коли повернеться до України. До теперішнього часу екс-радник голови ОП на всі ці питання відповіді не надав. На згадку, народний депутат Олексій Гончаренко раніше повідомляв, що бачив Арестовича в Нью-Йорку у вересні 23-го. Запис відповідного відео он опублікував у себе в Телеграм. Зазначимо, колишній радник ОПУ Арестович продовжує роздавати інтерв'ю за кордоном. Він уже придумав назву своєї партії, визначив, хто буде головою адміністрації президента, та мріє провести вибори з-за кордону. Політик з програмою обіцяє не дзеркалити путінізм. На загал у своєму інтерв'ю він майже дослівно переказав свою передвиборчу програму, яку розмістив у соцмережах напередодні. Арестович також готовий до політпереслідувань або ж проведення виборів за кордоном. На кінець у російському виданні він обіцяє захищати права і свободи людини. Він скаржиться, що в Україні його почали переслідувати і повертатися наразі не планує. Легко давати поради з-за кордону, а можливо, все ж краще приїхати та показати на власному прикладі, як Україні варто діяти в тій чи іншій ситуації. Арестович лише на словах герой. А ще краще, аби політик спрямував усі сили задля нашої перемоги, а не критикував вище керівництво. Сам би спробував це все вивести на власній шкурі, тобі б і говорив по-іншому. А ще як справжній громадянин України міг відправитися би на передову, щоб захищати нашу свободу та незалежність. Але це все не про Арестовича. Все, ким він може бути, це говорящою головою, яка роздає кожному поради та думає лише про власні інтереси. Попри, здавалося б, зацементований позитивний образ Арестовича у масовій аудиторії, за кілька місяців війни по ньому пішли тріщини. Зараз це людина, до якої нема суспільної довіри. Можна сказати, цілком збанкрутував, і жодної ролі, конструктивної чи позитивної, він уже зіграти не може, тому на президентство Арестович може не розраховувати. Хіба що вчергове зробить якесь щире каяття, зізнання в чомусь, якийсь учинок рішучий, можливо, зробить, повернеться в Україну. Тільки у такому разі, що щось може змінитися. А так можна сказати, що сторінка з Арестовичем в громадській свідомості перегорнута. На щось хороше в Україні Арестович розраховувати не може, але українці усе пам'ятають, кожну його заяву, де він наполягав на переговорах з країною-агресоркою, де він заявляв, що під час масованого ракетного удару Україна сама себе обстрілює, коли Загинули десятки людей від ракети. Колишній радник на блюдечку давав інформаційні приводи для російських ЗМІ. До того ж, Олексій вводив людей в оману. Він продавав людям найцінніший товар – надію. Надію на те, що все буде добре, що вже скоро все закінчиться. Згадаймо сумнозвісні 2-3 тижні. Насправді ж блогер, вочевидь, чудово розумів, що нічого не закінчиться ані за 2 тижні, ані за 3 роки. Однак він свідомо та цинічно продавав надію народові, який перебував у панічному зацепанінні, ставши своєрідним щоденним телепсихологом для мільйонів громадян. Урешті Україна намагається бути демократичною державою. І якщо хтось свідомо хоче вірити Арестовичу, ну що ж, це особиста справа кожного. Попри все, Арестович лишається невигідною для країни персоною. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і переходьте за посиланнями в описі.